Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, то жалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому, навіщо Господь від лиха нас не захистив.
Я зранена душа землі, її суть і її сенс життя. На жаль, чи забувають люди біди, а чи не знають каяття? Планету розривають навпіл техногенні катастрофи. Болить у грудях України Чорнобиль вже довгих тридцять вісім років.
Я голос світу. Ви чули, як плаче спустошена Прип'ять? За скоєний гріх розіп'ята живцем, прип'ята до неба, щоб вічності випить, щоб вмити від бруду змарніле лице. І тихо ступає життя у полин, і лине чорнобильський дзвін.
Давайте згадаємо хвилину мовчання тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля, і цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, Сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна і ніжна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому навіщо Господь від лиха нас не захистив?
За днями дні. Минув повільно рік, за днями дні, тридцять восьмий минає. Нехай же лихо наше проминає, і світ не повториться. Ні, ні, хай стане мир міцніше у стократ, хай над землею чисте небо буде. Чорнобиль, попередження набат, його уроків людство не забуде.
Господь від лиха нас не захистив.